Одного разу вітер побачив на землі прекрасну квітку і закохався в неї. Поки він ніжно пестив квітку, та відповідала йому ще більшою любов'ю, вираженою в кольорі і ароматі. Але вітру здавалося мало цього, і він вирішив, якщо я віддам квітці всю свою потужну пристрасть і силу, то та обдарує мене чимось ще більше. І він дмухнув на квітку могутнім диханням своєї любові. Але квітка не витримала бурхливої пристрасті і зламалася. Вітер спробував підняти її, оживити, але не зміг. Тоді він затих і почав дихати на квітку ніжним диханням любові, але та в'янула на очах. Закричав тоді вітер: "Я віддав тобі всю пристрасть своєї любові, а ти зламалася. Видно, не було в тобі сили любові до мене, а значить, ти й не любила". Але квітка нічого не відповіла. Вона померла. Той, хто любить, повинен пам'ятати, що не силою пристрасті вимірюють любов, а ніжністю і трепетним ставленням. Краще десять разів стриматись, ніж один раз зламати.